У Харкові зловили диверсанта, який підривав автозаправки та залізничні колії, як повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко у своєму телеграм-каналі. Наразі встановлена причетність 54-річного харків'янина до скоєння щонайменше трьох таких злочинів. Підтверджено, що зловмисник активно спілкувався із представниками російських спецслужб. Під час документування наприкінці вересня він намагався підірвати ще один об'єкт, але правоохоронці вчасно знешкодили вибухову закладку. 10 жовтня під час спроби підірвати АЗС у Харкові диверсанта затримали фігуранта, зловили під час закладання ним вибухівки під бочку з газом. У зломисника було одразу деактивовано його вибуховий пристрій, який складався з 2,5 кілограмів пластиду та годинникового механізму з. Електродетонатором під час обшуків за місцем проживання затриманого та його близьких родичів виявлено майже 5 кілограмів пластиду. Детонатори, годинниковий механізм до вибухівки, дві бойові гранати Ф 1 та РГД 5 револьвер та майже 900 тисяч готівки у гривневому еквіваленті.